Та що таке? Я чуть не провтикав.
Карась?
А я коропчик. Дубль 2. Який теж рапатенький. Ну, гарна риба тут, спору нема. Чмок-чмок. Анатолій, Анатолій. Братва, хто там що писав? Що питали? Бо я ж зараз гортати не буду, бо мало то, що руки в рибі. І риба в руках. <laughs> Хлопчик пливе. А, як гарно пішов.